Що важливіше – інформаційна безпека чи свобода слова? На це питання зголосилися відповісти експерти і журналісти, які розробили проект концепції інформаційної безпеки України. Навіщо вона терміново потрібна нашій державі і яка роль пересічного громадянина під час інфовійни далі?
У той час, коли на сході України лунають гармати, на всю державу направлена зброя масового ураження – це ворожі ЗМІ. Тому нова інформаційна реальність потребує нових принципів регулювання країни.
Ті виклики, які зараз виникли в час російсько-української війни, поставили перед нами потребу і необхідність дати добрі відповіді на нинішній стан.
Упродовж тривалого часу експертна рада при Міністерстві інформаційної політики розробляла стратегії і принципи, які захищатимуть громадян від іноземних інформаційних атак. Результат – проект концепції інформаційної безпеки нині презентують у різних містах України, аби вдосконалити його. Однією з важливих тем обговорення є питання критики, яка може бути як і від активістів, які вболівають за реформи, так само і від проросійських медіанайманців, зазначають експерти.
Як зробити так, щоб наше прагнення захистити інформаційний світ кожної людини і громадянина, захистити інформаційний простір а, суспільства не перетворилося на а, фактично дії, які впроваджує Російська Федерація за допомогою своїх нормативних актів, як, наприклад, доктрина інформаційної безпеки Російської Федерації, яка говорить про те, що навколо нас одні вороги, і ми повинні створювати там Роскомнадзори, ми повинні створювати органи, які обмежують певним чином свободу слова.
Одним із напрямків захисту українців від інформаційної агресії є розвиток інформаційного світу самих українців.
Розвиток українського контенту, розвиток засобів донесення інформації, як кібернетичних автоматизованих систем там, інтернету, так і медіа світу, телеканалів, українських серіалів, українських фільмів, радіопередач, пісень, музики.
І чим якісніше буде український продукт, тим менше шансів у продукту агресора. Проте поки держава лише працює над різноманітними стратегіями і концепціями, свідомі громадяни самі стають вояками невидимого інформаційного фронту. Андрій просить змінити голос і не показувати його обличчя. Розповідає, якщо на хід Першої світової війни, крім зброї, впливали газети, Другої світової – радіо, холодної – телебачення, то сьогодні це інтернет.
Ми підтримуємо всілякими методами в соцмережах українську позицію, українську думку, український патріотизм. Наш опір, скажімо так, полягає в інформуванні людей, в дискусії з ними, а також наведенні конкретних фактів, які вказують на те, що проти них ведеться інформаційна війна, навіть інформаційна війна, інформаційне зомбування певних верств населення, зокрема російського, які, яких налаштовують проти України.
Разом з іншими активістами він присвячує цьому заняттю декілька годин на день, аби хоч трохи чинити опір федеральному маніпулюванню в інтернеті.
З російської сторони це йде пропаганда Зверху, тобто цей державний апарат, він е, залучає велику кількість людей, ресурсів, фінансів і так далі, тому подібне. У нашому випадку це можна назвати партизанською війною.
Як Андрій, так і медіаексперти радять іншим громадянам дуже обачно ставитись до будь-якого роду інформації і сприймати її як споживання води. Вона має бути чистою, корисною і з перевіреного джерела. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.